Сьогодні хочу познайомити вас із матеріалом для формування зовнішнього вигляду силіконових, поліуретанових та МС-полімерних герметиків, який називається Smooth Silicone. Smooth Silicone – це відносно новий продукт з лінійки Ultra K. Для чого він потрібен? Ну, як ви вже зрозуміли, це для комфорту формування зовнішнього вигляду силіконових, поліуретанових і МС-полімерних герметиків. Кожну свою копійку він відпрацьовує при формуванні білого або світлих тонів силіконових герметиків. Так, саме білих або світлих тонів. Я знаю, така є проблема, коли майстри беруть будь-який миючий засіб і розводять його з водою для формування, то вони завжди шукають якийсь безбарвний матеріал, щоб білий силіконовий герметик або світлі тони не потягнули на себе барвник, який є у миючому засобі, чи то жовтий, чи то синій і будь-який інший. Тому, коли ви працюєте із білим або світлими тонами, то Smooth Silicone дає вам гарантію, що він таким і залишиться. Чи працює ця концепція при формуванні зовнішнього вигляду з іншими виробниками силіконових герметиків? Я не знаю. Ми не тестували, я не тестував, але я точно знаю, що з усіма продуктами Mapei він працює і відпрацьовує кожну свою копійку. Далі йдемо. Де ще можна використовувати цей матеріал? Цей матеріал використовується при формуванні зовнішнього вигляду та замивці епоксидної фуги, особливо білої епоксидної фуги. Якщо ви формуєте зовнішній вигляд цим матеріалом, то він не впливає на зовнішній вигляд білої епоксидної фуги. І він допомагає вам не тільки формувати, але і замивати. Тобто менше буде роботи вам з епоксидною фугою, якщо формуєте цим матеріалом. Перевірено 100%. Коли ви працюєте із силіконовими герметиками, такими як Tile Matte або Stone Matte, він не міняє зовнішній вигляд цих герметиків. А я нагадаю вам, що Tile Matte – це зовнішній вигляд сатиновий герметику саме. Stone Matte – це повністю матовий МС-полімерний герметик. Smooth Silicone не міняє зовнішній вигляд цих герметиків. Тобто, якщо вони йдуть сатиновий, то він після висихання і буде залишатися сатиновий. Якщо Stone Matte матовий, то після формування він залишиться і висихання залишиться матовим. І наостанок хочу сказати вам про запах. Чи має він запах? Так, запах є. Але це, не знаєте, не такий хімозний будівельний матеріал. Це лінійка Ultra K. Це означає, що він буде схожий просто на будь-який побутовий миючий засіб. Тому в нього запах є, але він не хімозний, не токсичний. Телефон для консультації або замовлення в описі до цього відео. Дякуємо за увагу. Пока!